Заповіт чи дарування? Що буде саме краще для вас? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про ще два варіанти вирішення цієї ситуації. Заповіт – це не підготовка до смерті, а юридична культура, тому я раджу всім подбати про неї заздалегідь. Заповіт – це не на все життя. Ви будь-який час у будь-якого нотаріуса на всій території України можете його скасувати, змінити, скласти новий заповіт. Кожен наступний заповіт скасовує попередній заповіт. Заповіт – це не перехід права власності, це лише розпорядження на випадок смерті. Якщо ви все ж таки вирішили подарувати ваше майно, ви маєте знати, що при договорі дарування право власності на обдарованого переходить одночасно з підписанням договору. Ви вже не будете власником цього майна. Відповідно, ви не зможете користуватись пільгами, субсидіями, і ви маєте розуміти, право власності перейшло, ви не є власник. Отже, дуже уважно подумайте, проконсультуйтесь з нотаріусом, чи потрібен вам такий договір. Як альтернатива вирішення цього питання є можливість посвідчити спадковий договір, який захищає більш людей похилого віку. Люди залишаються жити в своїй квартирі, бути власником своєї квартири, користуватись пільгами, субсидіями. Лише після їх смерті право власності перейде до набувача. При посвідченні спадкового договору нотаріусом накладається заборона відчуження, і не одна, ні інша сторона не зможе відчужити це майно. Але ви продовжуєте жити в своїй квартирі, бути власником своєї квартири, користуватися цими пільгами, субсидіями. Уклавши спадковий договір, особливо людям похилого віку, буде морально простіше жити в своїй квартирі, ну, знаючи, що ваша воля буде виконана. Після настання факту смерті не потрібно відкривати спадкову справу, чекати 6 місяців. Набувач одразу може прийти до нотаріуса з свідоцтвом про смерть, зняти заборону відчуження та бути власником такого майна. Також є альтернатива вирішення цього питання – договір довічного утримання. В чому різниця між спадковим договором і договором довічного утримання? Різниця в тому, що при укладанні спадкового договору право власності переходить після настання факту смерті, а при укладанні договору довічного утримання одразу в момент підписання цього договору переходить право власності. Отже, ви не зможете користуватись вашими пільгами, субсидіями, та ви вже не будете власником вашої квартири. Але ви будете мати право довічно проживати в цій квартирі. Я сподіваюся, що я відповіла на ваші запитання і ми розглянули всі можливі варіанти розпорядження своїм майном при життю. Якщо у вас залишились запитання, підписуйтесь на мій канал, записуйтесь на консультацію, будьте обізнаними.